Друзі, усім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже осінній та смачний десерт – це сінабони. Рецепт у нас дуже легкий та швидкий. Я взяла готове листково-дріжджове тісто. Після того, як воно розморозилося, я його трошечки розкатала та змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху посипаю дуже гарно коричневим цукром та корицею. Ви можете взяти звичайний цукор, але коричневий має дуже гарний такий карамельний присмак. І загортаємо усе у рулетик. Тепер розрізаємо на невеличкі шматочки. У цей раз у мене будуть такі міні-сінабони, і випікати я їх буду також у формочці такого невеликого розміру. Для випічки я взяла форму для мафінів, вона дуже зручна, тому що тримає форму і наші сінабончики не будуть розпадатись. Ставлю їх запікатись на 40 хвилин і тим часом можна робити крем-помазку, яким буду змащувати зверху сінабончики. Я взяла одну упаковку крем-сиру, вона приблизно 200 грам, і додаю трошечки згущеного молока. І все перемішую гарно вінчиком. Після того, як сінабони вже випіклись і трошечки охолонули, викладаю їх на форму для подачі цього десерту. І зверху буду змащувати цим дуже смачним кремом. Мені дійсно сподобався цей крем, тому що він не занадто солодкий, і крем-сир додає навіть трошечки солоноватого смаку, і це дуже гарне та смачне поєднання. І зверху для дуже гарного яскравого вигляду я посипаю пелюстками мигдалю. І це також додає дуже гарний смак. Дуже рекомендую вам приготувати цей десерт, тому що навіть на етапі випічки у вас буде дуже затишно та смачно пахнути вдома корицею.